І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо в цеху, і в нас, в принципі, дуже-дуже багато форм на виготовленні. Вже 4 штуки повністю готові, рамки зварені, залишилась тільки пропиточка. Далі в нас маємо ще 5 штук. Зараз будемо доварювати петлі, доварювати защолки, знову ж таки покраска рамок. І далі у нас іде пропитка, і далі будемо робити огляд. Дуже багато замовлень по формах, тому, друзі, ставайте в чергу, замовляйте, бо сезон незабаром. І кому потрібні прес-форми для виготовлення самостійного виготовлення вуликів, звертайтесь. Номер телефону залишаю в коментарі. Ссылка, як завжди, на наш сайт з актуальними цінами також там. Переходимо, дивимося, там всі актуальні ціни. Замовлення приймаємо через Viber. Розрахунок без проблем на рахунок ФОПа, це взагалі без питань. Робимо вам товарний чек, ви отримуєте свій товар. Замовлення приймається по предоплаті. Тобто, якщо ви замовляєте форму, обов'язково робиться предоплата. І потім уже залишок суми. Якщо комплект, однозначно робиться предоплата. Замовлення приймаємо тільки по предоплаті. Тому, друзі, кому потрібні прес-форми, залітаємо, замовляємо. Найкоротший термін, стараємося якнайшвидше кожному відправити. Плюс-мінус зараз на сьогоднішній день десь 4 неділі. Якщо замовити, 4 неділі потрібно чекати, і ваша форма буде 100% готова. Тому, друзі, залітаємо, замовляємо.